У першій половині березня дві тисячі двадцять другого року у селище міського типу Високопілля Береславського району Херсонщини зайшли перші колони окупантів. І з того часу місцеві жителі сповна відчули, що таке «руський мір». Так тривало сім місяців. Наслідки видно і досі.
Не було половину дому взагалі, это, без криші розбитий, это, а половину побитий шифер. О. Прилетіло тут вісім чи дев'ять снарядів. Розірвалося. Это. Один он пошкоджений, навіть там это, у квартиру влетіло, повибивало все. А. Так що тут весело було.
Нищили та руйнували росіяни не тільки адміністративні будівлі та інфраструктуру. Найбільшу шкоду отримали приватні будинки мирних мешканців.
Для нас ем, проект «Пліч-опліч» – це, мабуть, був як ковток води для людини, яка, яку замучила спрага. Бо це дійсно спасіння і це дійсно е, вирішує проблему е, того, щоб якнайшвидше покрити будівлі, спасти їх від подальшого руйнування і е, безпечно людям увійти у холодну пору року, в зиму. Тому для нас це дуже-дуже велика підтримка. І, звичайно, ми дуже зраділи, що наша громада була включена до цього проєкту. А воно, мабуть, інакше й не могло бути, тому що дуже великі руйнування.
На початку червня дві тисячі двадцять третього року сюди приїхали перші спеціалісти у будівельній галузі. Далі за ними заїхали бригади будівельників, які розпочали допомагати місцевим оговтуватися від окупації.
Наш дом бомбили дуже, це видно. От, криші не було, і тут вона появилася. Ой, і димарі воно, димар же зовсім упав один із другого під'їзду. Да, так що дуже наш дом дуже був побитий, побитий. От. Ну, спасибо, що б ми робили без оцих наших хлопчиків. Я навіть не представляю, навіть не представляю, да, дуже ми благодарні їм.
Відповідно до президентської програми «Пліч-опліч» з відбудови звільнених територій п'ятнадцять областей України почали працювати у селах Херсонщини.
І станом на сьогодні десь близько ста вісімдесяти будівельників, робітників працюють, відновлюють об'єкти. Це заміна дахів, це заміна вікон, це проведення ремонтних робіт всередині самих будинків. Це перший етап. Виконується поточний ремонт, і дуже багато громад підключилось з Хмельницької області у якості фінансової допомоги фінансовим ресурсом.
У довоєнний період чисельність населення у Високопіллі була близько п'яти тисяч. Після вибиття ворога та приходу Збройних сил України там залишилося проживати кілька сотень людей.
Люди повертаються дуже активно і з П'яти тисяч жителів в ес ем те до повномасштабного вторгнення. Станом на момент деокупації там проживало не більше чотирьохсот людей. На сьогодні повернулось вже понад дві тисячі, десь орієнтовно станом на <clears throat> початок осені там вже перебувало близько двох з половиною тисяч мешканців. Люди повертаються, сім'ї, молодь повертається з дітьми. І е, дійсно робота ця максимально важлива, щоб люди в комфортних умовах могли проживати. Щодо е, робіт в зимовий період, ті роботи, які можна буде проводити, звісно ж, вони будуть проведені. Якщо за технологічним е, якимось нормативом їх не можна в зимовий період в зв'язку з температурним режимом проводити, то вони, напевно, що будуть відтерміновані.
Загалом на виконання всього комплексу робіт потрібно понад дев'яносто мільйонів гривень. Хмельниччина виділила майже п'ятдесят. Інша частина – це державне фінансування. В Хмельницькій військовій адміністрації кажуть, що працюватимуть допоки не відновлять усе те зруйноване, що заподіяли росіяни.